ІДІЛ розгорнула потужну мережу рекрутингу молодих бійців в західних країнах. Часто молоді волонтери потрапляють на їхній гачок, бо не мають глибоких знань про іслам. Реза народився і виріс у місті Лейден, Нідерланди. Потім жив з дядьком у Бельгії, де і пов'язав себе з горезвісною мережею ІДІЛ. Хлопець радикалізувався за два місяці. Його батько каже, що йому промили мізки, і він наче збожеволів.
Maar die gasten zijn gewoon professioneel.
Ці люди – професіонали, вони точно знають, хто їхня здобич.
Uh, ja, ze weten
Вони обирають собі найлегшу, якій можна легко промити мізки, каже батько хлопця.
gewoon, ze pakken gewoon de makkelijkste prooi die ze heel makkelijk zijn hersenen uh, kunnen, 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 kunnen spullen, zeg maar.
Далеко від Нідерландів у Грузії шістнадцятирічний Маслім Куштанашвілі та його шкільний товариш Рамзан Багагашвілі також доєдналися до так званої «Ісламської держави». Хлопці, як завжди, поїхали до школи і вже не повернулися.
საზოგადოება ჩვენ სწავლობს დაჯდები და ოცდაოთხ საათზე ელაპარაკები, რომ ეს ყველაზე კარგია და
Виявилося, що їх радикалізували місцеві вахабіти, що мали офіс поруч з навчальним закладом. Якщо хлопцям повторювати щодня, що вони потраплять у рай і отримають багато винагород, що джихад – це найкраща справа, то вони так і думатимуть, каже мати одного з хлопців.
სამოთხეში მოხვდები და აი ეს იქნება და ის იქნება, რა თქმა უნდა, ჭკუაში დაიჯდება.
Експерти вважають, що лише в дві тисячі чотирнадцятому році чимало країн почали розуміти небезпеку рекрутингових мереж ІДІЛ і почали протидіяти їм.
There hasn't been a single conflict since nineteen forty-five in the Muslim world that has attracted quite as many foreigners as this conflict.
В мусульманському світі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року такого конфлікту із залученням іноземців не було.
Of course, some people take religion very seriously and have consciously gone there because it does represent their utopia, their religious utopia.
Деякі люди сприймають релігію дуже серйозно і свідомо йдуть на це. Це їхні утопічні уявлення про релігію, є інші, для яких, можливо, більш важливіший дух пригод та емоції, вважає експерт.
There are other people who are perhaps more attracted by the adventure and by the thrill.
Мохамед з Нідерландів не виховував свого сина як мусульманина, тепер він шкодує про своє рішення. Він не впевнений, чи колись ще побачить його, адже той воює в Сирії на боці ІДІЛ. Але найбільше він боїться побачити його живим і не впізнати.
Stel, mijn zoon komt terug. Wat voor zoon krijg ik terug? Ik krijg niet hetzelfde zoon als, als, als vroeger.
Уявіть, мій син повернувся, уявіть, ким він став, не тим, ким він був раніше.
Ik krijg een hele andere zoon.
Уряд Нідерландів міг цьому запобігти, а тепер мій син навчився в Сирії, можливо, робити бомби чи стріляти.
En dat had eigenlijk de Nederlandse uh, overheid had dat eigenlijk kunnen voorkomen. Omdat mijn zoon nu een heleboel dingen geleerd hebben daar in, in, in Syrië. Want mijn zoon kan nu misschien een bommen maken, kan misschien schieten.